У Рожище привезли тіло загиблого бійця Віталія Кавку. Колону із труною рожищани зустріли на колінах. Відомо, що двадцятисемирічний рожищанин, стрілець-помічник гранатометника стрілецького батальйону Віталій Кавка загинув від рук окупантів десятого вересня. Про це повідомили у Рожищенській міській раді. Відомо, що захисник був призваний на військову службу по мобілізації другого березня до складу військової частини. Захищав Україну герой до останнього подиху, аж доки не загинув, виконуючи бойове завдання щодо захисту України поблизу селища Мале Веселе на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.